Всім вітання, друзі! Звернувся до мене мій друг, військовий, якому прислали дрончик, збирав хтось з людей і пробували його запустити, вийшли якісь проблеми, його постійно трусить. Ну і відповідно візуально по фотографіях було зрозуміло, що збірка, ну, потребує трошки кращих зусиль, аніж вона зараз зібрана. Звісно, це збирала якась людина, можливо, немає якихось певних навиків е, в збірці. Тому давайте просто розглянемо якісь е, такі нюанси, які будуть у вас в процесі виникати, е, що не варто робити і як це все зараз потрібно буде пофіксити. Першим ділом <clears throat> це є сімірка класична на Марку четвертому, на спідібішному ві три польотному контролері і регуляторі. Відеопередавач у нас А К К Домінатор, мотори у нас від Yasido двадцять вісім нуль сім на тисячу триста кіловольтів, камера Runcam, Phoenix два ес пі. Камера плюс-мінус непогана, ес пе-шка. Ніколи нею не користувався, один раз довелося бачити, вроді нічого так типу. Перше моє зауваження, зразу помітив навіть по фотографіях, що тут лівої поляризації стоїть антенка. Всі переважно більшість використовують правої поляризації. Якщо у вас на окулярах на вашому приймачі буде права поляризація, а тут ліва, відповідно сигнал е, зразу буде набагато гірший і будуть перешкоди, тому що одна закручується в одну сторону, друга мінімально накладається і, і, і зразу, який би тут не був потужний відеопередавач, будете мати проблеми з відеозв'язком. Тому не можна таку антенку ставити на дрони. Це перше таке питання. Ну і плюс бажано, якщо є антенка, все-таки ставити її повище, тому що ось так у вас тут буде великий акумулятор. І що я помітив, коли антенка десь ховається трошки за акумулятор, коли ви розвертаєтеся, сигнал значно втрачається. Тому антенку якомога вищу, так, щоб вона була десь над акумулятором. Окей, зараз я хочу швиденько це все розкрутити і, ну, давайте почнемо з візуально з того, що я бачу. Тут трошечки, не знаю по якості, оцей чуть-чуть так більше родить. Перше, що було помітно, дуже продавлений конденсатор. Зараз я відкручу, відкручу кришечку і ми подивимося. Далі, е, Першим ділом, як на що варто звернути увагу, дроти від моторів прокинуті попід польотний контролер, і вони, якщо ви лишаєте їх трошки довшої, трошки більшої довжини, бачите, він зразу впирається. І на вібрації можуть передаватися до вашого польотного контролера. Коли я збирав на відео, в мене всі дротики акуратно лягали, і коли е, проглядалися між двома платами, відповідно було видно, що ні один до неї не торкається. В такому випадку, звісно, можна їх так, е, так прокладати, але не в такому випадку, коли у вас ось дріт просто до польотного контролера. Далі, е, бачу, болтами скручений, відповідно тут може бути е, продзвонюватися оцей мінус, і через болт він може передаватися на раму, а через раму тут є також компоненти, які е, можуть бути додаткові перешкоди, тому що карбон струмопровідний. Е, наступним я хотів поставити пропелери від Павла, тому що вони були в комплекті. І не знаю, хто таку дурню зробив. Тут болт під ем шість, а тут в нас розмір ем п'ять. Для чого це було скручувати? І бачу сліди от того, що затискали пропелери, бо пропелери, вони, напевно, прокручувалися, і людина пробувала якось сильніше їх затягнути. Але не знаю, чому, для чого було оце от робити ось таку річ. Звісно, ви розбиваєте і далі виставите, ну, якщо буде зміщення там навіть на тих пів міліметра, у вас будуть додаткові вібрації. Не знаю, для чого це зробили. Напишіть в коментарях. Ну і ви зможете самі глянути. Оцей вже пропелер, він просто тут ходить. Тобто ці пропелери вже можна сміло викидати. З них не буде ніякого вже толку. Так, дрончик не хоче біндитися, і трошки пізна година, не охота зараз з ним шуміти, тому, напевно, цей момент ми повіримо на слово і, і просто його переберемо нормально так, як воно має бути. Побачив, що приймач поставили під регулятор обертів, і він взагалі там не зафіксований, він просто, он, просто це. І довжина дротів на всю довжину його припаяли от спереду. Далі помітив ще один баг. Силовий кабель просто розжатий між радіатором і конденсатором. А конденсатор тут в верхній частині продавлений. Може, він взагалі вийшов з ладу, може взагалі оця вся От річ, вона просто все контачить об раму. І тому маємо ось такі ці. Рама, в принципі, ну, трошечки ходить. Я ще перевірю далі всі, всі болти. Болти вроді всі затягнуті, так що тому зараз подивимося, що всередині. Продовжуємо далі. Почав я відкручувати верхню кришку. Як ви бачите, вона залита фіксатором різьби. Ось всі верхні болти так добряче пролиті. А нижні болти абсолютно не грама. Тобто, дивіться, нижні болти ми всі садимо із стієчки на фіксатор різьби, нижню частину. А верхню частину, можливо, десь військовим потрібно буде щось сюди допаяти, щось сюди модернізувати. Верхню частину ми просто добряче затягуємо. Але ні в якому разі тоді не даємо зверху. Нам потрібно тільки знизу, щоб болти не відкручувалися при вібрації, не випадали. Зверху вони нікуди не дінуться, просто добряче закрутили. Тепер ось мені потрібно від-, відкрутити оцю стієчку, бо вже в мене болт просто злизався. Зараз я з тим побавлюся, відкручу. Е, наступне. Маємо таку ситуацію. Тут додали проставку, видно, щоб туди помістився передавач. Тут одна резинова, тут дві резинові. Відповідно, польотний контролер регулятором у нас стоїть під кутом. Це, напевно, коли, щоб стартувати, він зразу приймав таке положення, коли задні мотори чуть-чуть припіднімаються, і можна було різко стартувати. Ну, це жарт, такого робити не можна, звісно, ви потім стягуєте, перетягуєте оці резинки, що теж, в свою чергу, не дуже добре. От, зараз я хочу, в принципі, доведеться все розбирати. Е, гаєчки у нас були заклеєні, плата, відповідно, не полакована, не ізольована. Флюс у нас, як бачите, не змитий. Тобто змиваємо флюс для того, щоб він десь не контачив, не, не було ніяких проблем. Далі я зараз постараюся це все акуратно зняти, перепаяти регулятори, поставити так, як вони мають стояти. Дротики ми запустимо сюди. Запускаємо перше середній до цього контакту, другий над ним, третій ще над тими двома. Вони будуть коротші, вони будуть збоку і не будуть товкти по польотному контролері. Так, наступні наші Зауваження, скажімо так. Пайка тут, вибачте на слові, дуже паскудна. Видно, не могли розігріти, нормально це все розплавити, і вийшло ось такі от купи. Конденсатор, напевно, ми цей не будемо ставити, він вже якийсь продавлений. Просто хочу зрозуміти. Та, то, напевно, або ножка перегоріла, або вона вже переламана, бо оця друга, вона фактично майже взагалі не тримається. Цей конденсатор на заміну. Ось таку ми маємо пайку. Далі дротики. Ну, дротики я зараз повідпаю, щоб то все було акуратніше. І подивимось далі. І так, дротики там от з такою волоснею, яка теж може законтачити. А знову ж таки, припій рекомендую взяти якийсь плюс-мінус хоча б хороший, не з, з будівельного магазину, де там ну, якась частково він дуже важко плавиться. Доводиться температури піднімати серйозно, щоб це все назад відпаяти. Давайте спробуємо це все поправити. І в першу чергу оте от все якось відліпити, бо воно ну ніяк сюди не пасує. Припою багато, але толку, толку мало. Маємо ось такого механіка. Далі забув, ще один такий флюс є хороший. Далі мене питалися на рахунок е, Сінель. Сінель теж використовую, припій Сінель використовую. Далі е, припій Топекс. Хтось сказав, що він поганий. Нічого подібного, добрий Топекс. Далі так само припій від механіка достатньо добрий. Так, ми це все нагріємо і, напевно, знімемо лишнє зараз ті кубки.
У нас там залишки конденсатора, ніжок. Тепер їх треба якось, напевно, звідтам роздобути. І так, наступним ділом я це все зачистив, ніжки довелося лишити, бо сильно перегрівати не дуже хотілося. Дамо чуть-чуть флюсу і припаюємо наші дроти чуть-чуть з невеликим таким підйомом, тому що Марк сьомий, в нього там перемички. Буквально ось таким чином зараз ми це підплавимо сюди. І так, конденсатор я взяв з іншого польотного. У мене, в принципі, є ще таких достатньо. Е, як паяємо конденсатор? Я беру, трошки розвожу ніжки, легенько їх підгинаю. І ось так, де вони вирівнюються з корпусом, загинаю їх ось так паралельно до, до корпусу. І орієнтовно три міліметри я обкусую. Наступним, можливо, чуть-чуть флюсу дати, бо він у нас весь постікав. Далі набираю на паяльник припою, виставляю конденсатор, не забуваємо про полярність, позначено добре видно мінус. І ще раз набираю, і тепер мінусовий контакт. Далі беру це все акуратненько прогріваю добряче з різних сторін, щоб у нас однорідно воно все було пролито. Де потрібно, ще чуть-чуть підігріваю. Тепер трошечки мішаю ті стієчки, що вони там залишилися. Інакше би воно все було таке кругленьке і рівненьке. І буквально трішки даємо, щоб це все охололо. Беремо ізопропиловий спирт, беремо якусь тряпочку. Далі я використовую ось звичайний пензель для малювання.
З хвостика білочки наношу і починаю це все змивати. Пензель витираю об тряпочку, щоб забрати лишки. І в нас от залишки старого флюсу, воно все порозтікалося. І все нам можемо, в принципі, трошки на платку. Нічого і не буде. Спирт підсохне і воно все буде ідеально. Стараюся це все відмити, як мінімум цей флюс, потім на нього добре лак не сяде. А хто не покриває, відповідно, буде налипати туди всякий бруд, порохи. Тому, тому варто гарно це все відмити з однієї і з другої сторони. Ми вже, в принципі, до силових і не будемо більше повертатися. І перед тим, як ставити е, наш регулятор обертів вже безпосередньо на саму раму, ми даємо декілька секунд, щоб наш спирт вивітрився. І зараз полакуємо його з нижньої сторони. Верхню сторону ми не чіпаємо, тому що ми будемо припаювати ще дроти від моторів. Наступним ділом я от придбав ось такий лак. Попередньо я розказував, що можна герметизувати B сім тисяч. Ну, правда, дає довший, грубший такий шар. Ну і, в принципі, більше B сім тисяч я використовую десь для підклеювання стієчки, щоб вони не хиталися, щоб не для того, для кріплень камери. Якісь такі роз'єми грубші можна залити. Якщо в нас на камері чи десь ізолювати якусь там плату, він просто дає трохи більший шар, хоча він підсихає. Тому такий ваніш пі ві бі шістдесят, він досить швидко сохне, має ось такий от пензель, такий як жінки лакують нігтики. І ми от наносимо. Єдине, ну тут регулятор ми можемо то все, в принципі, так добряче так накрити лаком. Але не забуваємо про якісь роз'єми, це вже більше про польотний контролер, про е, барометр, який не, не варто заливати. А тут ми, в принципі, можемо тільки електроніку покривати, але я вже, я вже все покриваю, щоб було надійно, скажімо так. Далі роз'єм у нас тут чимось залитий, тут видно які, якісь герметики, так само оці от конденсатори. Але мосфети всі ми проходимо, тому що знизу у нас вже контактів нема, ми тільки вже будемо припаюватися з верхньої частини. Ось так покрили всю нижню частину. Він сохне досить швидко. Тут вже видно, що вже ось та частина, бачите, мосфет починає сохнути. Тому повертаємося до нашої рами, а з нашої рами потрібно буде зняти оцей, щоб дістати все-таки приймач, і напевно ми його розпаяємо задню частину. І так, всі стієчки зафіксував вже знизу на фіксатор різьби, подотягував. Далі от ми припаяли конденсатор, силові, вони ось так йдуть під кутом. Як бачите, якщо ми верхню кришечку поставимо, ну все чітко стає, конденсатор ось тут. Ніжки в конденсатор у нас досить коротенькі. І ось таким чином воно плюс-мінус може бути. Далі нам потрібно зараз буде заміряти кабеля і підігнати їх по розміру. Беремо середні наші кабеля, прокладаємо не в натяжечку, а ось так чуть-чуть, так якби вільніше, і обкусуємо приблизно ось на таку відстань. Зараз ми їх зачистимо і припаяємо ось тут. Наступний ми зробимо по ньому, проложимо, підріжемо ось десь ось так. І останній кабель у нас піде до останнього контакту. Таким чином вони всі будуть викладені ось так в ряд. Зараз я їх зачищу і продемонструю. І так, припаяли ми внутрішній дротик. Далі ми підганяємо наступні. Тобто вони мають лягати ось так по ньому. Підганяємо довжину, залудили його, набираємо трішки знову ж таки на паяльник і прижимаємо. Таким чином у нас один лягає фактично на другий, але в ізоляції. Наступним ділом ми підженемо ще наступний дротик, обрізаємо його зразу за отою площадкою і цю всю процедуру робимо навколо.
І так, ось так ми вже розпаяли всі наші дроти, які йдуть до моторів. Вони гарно вже менш-більш укладені, нічого під польотним контролером. І не забувайте перед тим, як впаювати їх, поставити оцей шлейф, який буде з'єднувати польотник з регулятором. Тому що далі його потім туди буде якось важко вставляти. Наступним ділом, звісно, ми це все миємо спиртом. Оце все, весь флюс, оці всі контакти. І пролаковуємо добре між ними і всю плату. І після цього ми можемо приступати вже до польотного контролера. Політний контролер, звісно, знизу я зразу пролаковую. Воно ж лак швиденько сохне, ми його поставимо. Єдине, акуратно ось тут на ві три серії є барометр. Важливо не залити оцей отвір, такий невеличкий, який там на ньому є. Тому біля нього дуже акуратно потрібно. Далі в нас оці беки, дивлюся, що вони пролиті. Дивимося, що не залаковано, залаковуємо, щоб в нас все було гарно і ізольовано. На ві чотири серії барометр знаходиться з іншої сторони. І так, ві ті ікс я зафіксував на пластикові <clears throat> такі стієчки. Далі приймач поставив сюди, можливо, вирішиться вже з три ді принтером, щоб оперативно на місці. Я вже накреслив ось такий там холдер, що він сюди вставляється зручно. Залишилось що? Поправлю, напевно, пайку. Це з якого то? З четверні, це з другий, з другої арта приймач, певно, на шостий переміщу, щоб отих кабелів не було через весь політний контролер. Ну, звісно, верхню частину залишив лише полакувати і, в принципі, зібрати. От, так як пізна година, ну, то, в принципі, вже завтра попробуємо його підняти в повітря на нормальних пропелерах.
І так, дрончик перебрали, попередньо вже його підняли, проблем не виявилось. Проблеми були зі збіркою. Зараз попробуємо на ньому трохи повжухати, можливо, ще з якимось навантаженням його потестуємо. Подивимося.
І так, після того, як перебрали, все чудово працює. Тобто причина була безпосередньо в збірці. Нагадую, що скоріш за все оці дроти, які були прокладені під польотним контролером, давали додаткові вібрації. Це все пофіксили. Ну і знову ж таки, це відео не для того, щоб сказати, що там хтось дуже погано зібрав, а для того, ну, щоб дати зрозуміти, що всі оці от дрібниці, вони мають дуже важливі нюанси в збірці, бо кінцевий продукт, він може просто банально не літати добре через погану збірку. Тобто до всіх е, таких етапів потрібно докладатися якомога з кращими зусиллями. От. Тому цей дрончик я сьогодні спакую, відправляю назад своєму другу для, для його подальшої бойової роботи. Надіюся, відео було вам цікаве. Знову ж таки, підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд. Ну і до наступних відео. Па-па.